Жовті, інколи червоні, коричневі.
Король овочів – так називають баклажан в Індії. І почав свої світові мандри овоч саме звідти. Баклажан родом із теплих країн. До українців баклажан прийшов досить пізно. Слово баклажан в українській мові походить з персидської мови. Вони бувають різних кольорів – білі, жовті, смугасті, фіолетові і майже чорні. В місті Палермо в розпал літа влаштовують олімпіаду баклажана. Баклажан є джерелом вітамінів А, Б, С і Е, а також мінералів. Листя великі, прості, овальної форми. Забарвлення листя зелене, фіолетове з різним відтінком. Квіти великі, світло-лілові. Форма овоча залежить від сорта. Баклажан посідає видне місце в кулінарії. Його вживають вареним, тушкованим, смаженим, печеним, маринованим, запарюють сушений чи морожений та навіть сирим.